Триває проєкт «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом». В студії з вами працює Віктор Мозалевський. Сьогодні поговоримо про пісню на підтримку Збройних сил України, а саме про благодійний концерт на підтримку З С У, який відбудеться сьомого липня у нас у Вінниці. І даватимуть його Олександр Рак, це поет, художник та музикант наш відомий вінницький, та Олександра Довгань, поетка та співачка. Вітаю вас, дякую, що
Доброго дня.
Доброго дня.
знайшли час, прийшли і зараз, зараз все розповісте, що це буде за концерт, що там виконувати, як туди можна попасти. Але спочатку, ем, кому допомагаєте?
Будемо допомагати моєму брату, який служить на східному напрямку. п'ятдесят дев'ята бригада буде проводити збір на реби.
Угу. Це радіоелектронна боротьба.
Да, буде ліквідування ворожих дронів.
Угу. Угу, угу.
Місія у них така.
Я зрозумів. Скажіть, будь ласка, ідея благодійного концерту коли виникла і в якому форматі він буде відбуватися?
Буде відбуватися в форматі виконання авторських пісень, поезії, теж таку на патріотичну тематику. Буде виконання українських народних пісень в тандемі з Олександрою.
Олександра відповідає за українські народні пісні.
Обидва відповідаємо.
Обидва ми відповідаємо за українські народні пісні, співаємо їх в дуеті.
Ага, ага.
Е, від мене буде пісня патріотична для наших воїнів.
Ваша, ваша, ваша?
Так, моя власна пісня і вірші, звичайно.
Ага. Угу. Це такі...
Ідея як виникла, так і буквально за пару тижнів реалізовуємо от по сьогоднішній день її.
Ага, тобто все швидко. Ну, зараз немає часу розкачуватись довго, треба вирішив.
Ну, так. Сказали, треба, ми ось організовуємо.
Ага. Як потрапити на ваш концерт? Це проблема? Тобто, я маю на увазі, це невелике приміщення, де там якась обмежена кількість людей буде, чи...
Ніяких проблем. Це простір, креативний простір Артинов. Знаходиться в центрі, буде відбуватися концерт в літньому дворику.
Угу.
Вхід вільний для всіх глядачів. Там буде навіть, якщо погодні умови передбачають дощ, буде навіс, як і на сцені, так і для глядачів. Тобто все комфортно.
Угу.
Всіх будемо раді бачити.
А вхід вільний, але донат...
Так, донати, благодійний буде скринька стояти. Все-таки заради чого і збираємося, щоб був якийсь результат цієї зустрічі.
Угу. Чому саме ви з Олександрою будете виступати? У вас був вибір, чи ви зразу сказали, ні, я, Олександра це буде зі мною точно?
Вибору немає, тільки Олександра. <laughs> Я жартую. Ми взагалі з Олександрою познайомились в тринадцятій бібліотеці на Космонавті філія. Це були поетичні вечори, заходи. Ми читали, кожен учасник читав свою поезію, музику виконували. І ми спочатку також виконували свої особисті твори, а потім вирішили виконати українські пісні. Це була і «Червона рута», «Нічка місячна». І у нас, так як в мене голос такий низький, а у Олександри є музична освіта, вона дуже гарно співає і дуже гарно виходило. Всі, всі люди оцінили і зразу нам сказали, потрібно створити свій дует, тандем.
Угу. То підходите по голосах.
Так якось. Так.
Як вам працюється з Олександром?
Чудово. З першого разу у нас все вийшло. Олександр грав на гітарі, а я співала, проте я теж граю на гітарі і свою пісню буду виконувати під гітару теж. Але, незважаючи на те, що ми навіть з ним не співали раніше, з першого разу у нас все вийшло і ми спрацювались.
Угу.
Імпровізація була.
Так, і надалі ми плануємо співати разом, виконувати наші нові пісні. Ось, і у нас все вийде. <laughs>
Ні, це, це, це навіть не обговорюється у вас, мусить це вийти, так.
Це точно.
Але м- ви е, пишете свої пісні, так?
Так.
І Олександр, ви теж пишете.
Так.
Мені треба було б між вами сісти. Я під час ефіру загадував би собі якісь бажання, тому що між двома Олександрами. Е, ви пишете свої пісні. На яку тематику? От, спочатку Олександра, скажіть, будь ласка.
Е, я недавно написала пісню, і тематика сьогодення, війна. Тобто, ну, ми бачимо, що зараз відбувається в країні. Тобто, захисники, вони теж мріють, теж хочуть жити, у них є сім'ї, у них є почуття, але вони знаходяться в такій стресовій ситуації, що хочеться допомогти і зрозуміти. І саме на цю тематику у мене пісня.
Угу.
Ось «Птахи летять» я її назвала. І у ній я розповідаю про те, як захисник дивиться на поле бою, бачить своїх побратимів і не розуміє, що вони можуть не повернутися живими. Але вони обов'язково прилетять в образі птахів і будуть все одно крилами закривати свою країну, своїх людей, свою державу. Ось.
Я спробую вгадати, ця пісня у вас народилась дуже швидко.
Дуже швидко, за півгодини, за один вечір.
Ну, як же, як приходить натхнення, то воно приходить.
Так.
Зрозуміло. Е, ви її підготували, ви її аранжували якось, чи...
Я поки співаю лише під гітару, але в майбутньому я обов'язково хочу підняти її трошки на інший рівень.
Угу, угу.
Я хочу е, записати її обов'язково на студії. Я думаю, що вона буде цікава людям, тому що це актуальна тема.
Це ваша перша спроба написати свою пісню, чи були вже до того?
Е, були спроби, але я вважаю, що це найвдаліша з них.
Угу, угу. Тобто можемо починати відлік саме з неї, да, цієї пісні.
Так, саме з цієї пісні.
Але будуть ще.
Звичайно.
Олександре, про що пишете ви?
Теж тематика пісень така патріотична, вони йдуть як і заклики до боротьби. У мене є пісня, називається «Лаконічно зможем», написана в перші місяці війни повномасштабної. Є пісні такі, знаєте, душевні, що, як сказати, є пісня про батьківщину, вона починається з рядків «Дайте руки мені, білий аркуш паперу, намалюю я там, що бажає душа, намалюю я дім там, де горя не знають, там, де разом родина і пісня жива». І так далі, продовжується. Є також філософські пісні, такі як «Я блукаю в цьому лісі», «Свобода, яка відняла любов», це більше на особисту тематику. Ну, загалом творчість в мене така патріотична, філософська. Є і над чим замислитись, і, можливо, викликає таке Почуття батьківщини, все-таки рідного дому, рідного краю, це дуже важливо в наш час.
Я коли спілкувався до вас з представниками творчої інтелігенції, так, які письменниками, з поетами, які пишуть пісні, які пишуть вірші, на кожного от повномасштабне вторгнення, оце двадцять четверте лютого, вплинуло по-своєму. Так? От хтось одразу в той же день щось почав писати, мусив цю енергію викинути на папір, а хтось навпаки десь в півроку просто нічого не міг писати. От як от на вас вона вплинула, Олександр?
Я почала писати майже одразу. Тобто, як тільки я дізналася, що, дізналася, що в Україні війна, е, я відчула, що я не можу тримати в собі емоції, що мені треба їх вилити в щось. І це була проза, і це були вірші. Перші вірші, які я написала, це були вірші про війну. Потім вже були вірші про природу, про любов, ну, звичайно, вони є у кожного поета, але саме вірші про війну. Перший мій вірш – це вірш про дитину війни, яка побачила свою мертву матір, і її знайшов наш воїн. І яка ж ця дитина була мудра уже, бо вона побачила цей світ, і що ж відбудеться далі? Як ці діти мають підіймати країну? І це стоїть питання до усіх громадян нашої держави, що потрібно підтримати цю молодь, цих дітей, і, звичайно, потрібно їх розуміти.
Ну, це наше майбутнє.
Так.
Олександр, як у вас відбувся цей процес?
У мене теж пісня була перша написана, найперша пісня я почав писати від початку війни. Перший місяць була написана пісня «Що можу я». Це був такий стан невизначеності, кожен перебував в такому пошуку себе в цій ситуації, чим може бути конкретно ти корисний в цій ситуації, в цьому русі спротиву, і як такий вихід почуттів, емоцій знайшлося в цій пісні. Я написав ці рядки, виклав їх в соцмережі, був потужний фідбек від глядачів. Потім написалася пісня і з можем, і пісня про батьківщину. І ось так, ви бачите, по сьогодні, по сьогоднішній день я пишу свою творчість на, на таку тематику.
У вас брат зараз в Збройних силах, так?
Так.
На передовій.
Так.
А скажіть, будь ласка, чи е, читає він ваші вірші?
Не знаю, <laughs> треба в нього спитати.
Ну, ви йому не посилаєте, от, щоб він...
Е, ні, поки що. Це трьохюрідний брат. Е, служить на східному напрямку, захищає нашу державу. І я зі свого боку, ну, ось такий спосіб, збори, чим можу бути корисним, також намагаюся долучитися до руху спротиву на своєму місці.
Чи, чек... чи чекаєте ви е, на концерті, який відбудеться сьомого липня, наших воїнів? Що хтось буде, може той, хто проходить реабілітацію, або той, хто у відпустці.
Особисто поки що нікого не запрошували, але всім раді, звичайно, приходьте, будь ласка, будемо раді бачити.
Угу. Я нагадую, що сьогодні ми говоримо про пісню на підтримку Збройних сил України і про благодійний концерт, який відбудеться сьомого липня. І його даватимуть Олександр Рак, поет, художник, музикант, та Олександра Довгань, поетка та співачка. Що сьогодні ми не багато Олександрів в ефірі, і попередній гість Олександр.
Концентрація Олександрів.
Концентрація, такий Олександровий день. А ми продовжуємо нашу розмову, у нас ще є час. Скажіть, будь ласка, я читав в анонсі, так, що відбудеться також продаж ваших картин, так?
Так.
Що це за картини?
Картини на холсті маслом, різна тематика. Там навіть є картина, називається «Останній бій». Перед початком війни її написав якось так інтуїтивно чи пророче. Там намальований козак, який приймає свій останній бій. Його оточують шляхтичі, потрібно було москалів намалювати. <laughs> І оцей його погляд в очах, ця іскра, що він ні за що не, не вздасться, він в цьому стані афекту Спаса знаходиться, як були козаки-характерники перебували. І я ось саме цей момент зобразив. Ну, це про цю конкретну картину. Тематика різна, є картина на дошках, я її виконував, теж така цікава ідея. Взяв в селі старі дошки, їх обробив і на них намалював сакуру, така японська тематика, масляними фарбами.
А чим, чим писали? Угу.
Є картина, буде портрет української жінки, він такий в вишиванці, в намисті, він дуже приваблює увагу. Різні картини, різна тематика, приходьте подивитись, можете придбати.
Ви, е, хто ви більше? Поет, художник чи музикант?
<laughs> Сам не знаю.
От, от куди ви тяжієте більше?
Такий, бачите, Змій Горинич триглавий.
Чи...
<laughs> Не знаю, важко себе розділити. Воно якось дуже е, хитро-мудро сплітається мені, одне доповнює інше. Займаючись, наприклад, живописом, я відволікаюся від музики. Займаючись музикою чи поезією, я відволікаюся від живопису.
А ви можете під час заняття живописом щось собі, якісь рядки скласти?
Так, буває таке. І воно теж, я говорю, так, відпочиваю. Це я не те, що сильно втомлююсь, воно доповнює одне одного. І в стані творчості може і народжуватися і картина, і одночасно римуватися якісь рядки в голові.
Угу. Олександра, де ви берете натхнення?
Моє натхнення – це мій настрій.
Угу.
<laughs> В першу чергу я зазвичай...
І залежить він від...
Залежить він від подій в країні, від мого близького оточення, звичайно. Е, і дуже часто, я дійсно, я теж дуже люблю малювати.
Ага.
Я вмію це, але не професійно. Е, у мене за плечима вісім років музичної школи, тому коли я сідаю, припустимо, пограти на фортепіано, бо у мене це професійна освіта, або на гітарі, я можу одразу собі придумати слова до пісні. Або, наприклад, я пограю, а потім сяду і напишу вірш за сім хвилин. Наприклад, у мене є написаний вірш, це найбільший із моїх віршів, сім хвилин.
Так називається.
Ось. Е, <laughs> ні, називається просто тривалість.
А, ні, тривалість, тривалість сім хвилин.
Тривалість його сім хвилин, тому що я
Угу.
Це швидко.
навіть не задумувалася, коли його писала. Це все залежить від музики, мені здається, навіть. Сіла, пограла і написала.
Тобто музика сприяє цьому відкриттю каналу, який е, працює на творчість.
Звичайно, так само, як музика може заспокоїти, музика може надихнути і підтримати обов'язково. Так само через це я і написала таку пісню, яку я адресую до всіх наших воїнів, щоб вони чули її і щоб вона звучала в їхніх серцях, коли вони йдуть в бій і коли вони з нього повертаються.
Угу. А можна кілька рядків прочитати цієї пісні?
Так, е, я прочитаю, напевно, приспів.
Угу, угу.
Вони летять, летять парадами, сльоза нахлине, задивлюсь. Як мрію я про дім я згадую, можливо, також повернусь. Нехай життя моє під градами, хай у очах бринить тривога. Вони летять, летять парадами, а значить, скоро перемога. І, звичайно, що перемога скоро, бо ми її дуже чекаємо, бо наші воїни, вони, вони вже заслуговують на цю перемогу, дійсно.
Потужно.
Так, це, це абсолютно правда. А, нагадую, що сьогодні у нас в ефірі Олександр Рак, поет, художник, музикант, та Олександра Довгань, поетка та співачка, яка теж вміє малювати, але каже, що займається цим непрофесійно, але, можливо, теж вийде на такий професійний рівень.
Так.
Благодійний концерт, який відбудеться сьомого липня, так, на підтримку Збройних сил України, на підтримку п'ятдесят дев'ятої бригади.
Так. Дев'ятої бригади.
Рок-музика, бардівська пісня, поезія там прозвучить, авторський, це все ви двох.
Лірична музика. Так.
А рок-музика?
Е, я все створюю. Моя творчість є такою еклектичною, там є і лірика, і філософія, і рок-музика. Я не хочу замикатися на чомусь одному. Мені подобається ця свобода в прояві себе, в творчості. Просто це мене п'янить, можливо, напевно.
Угу. Серед інструментів будуть гітари
Е, так, гітара
Так.
і все.
і вокал.
І все.
Угу. Ну, це не інструмент, це <laughs> природний інструмент, так, так.
Це природній інструмент.
Е, зрозуміло. Е, скільки буде тривати концерт? Як ви собі побудували його?
Е, приблизно годинку. Може, там, може, на біс будуть викликати п'ятдесят разів, <laughs> затримаємося. Це якщо все складеться добре.
Ви вже давали, ну, спільні ви не давали концерти, так?
Е, так, в бібліотеках.
Ви окремо, окрема бібліотека давала, да? Як вас приймає публіка?
Чудово, дуже тепло.
Позитивно і з захватом.
Так, видно зацікавленість в очах, приємні погляди, усмішки. Значить, те, чим ми займаємося, вже не даремно.
Значить, це радує людей, приносить їм позитивні емоції, а отже, потрібно продовжувати.
Супер.
Тільки вперед.
А, добре, тоді м- чи буде трансляція концерту? От знаєте, щоб зняти, а, ну, може не трансляція, а просто запис концерту, щоб потім його викласти в соцмережах і його могли побачити.
Так, хороша ідея.
О, це я вам підкинув ідею, виходить.
Вірогідно, так. Цілком можливо зробити його чи в Інстаграмі пряму трансляцію, чи просто запис, потім викласти його десь в соцмережі також.
Угу. Як ви запрошуєте людей? Чи це, чи має бути якась реєстрація, чи просто, просто, просто вхід?
Ні, без реєстрації заходьте, навіть хто мимо проходить, <laughs> заходьте, також будемо раді. Афішу створив ось на днях, де ми з Олександрою зображені. Особисто писав слухачам, друзям, знайомим, запрошував, телефонував, ще будемо запрошувати, навіть зустрічаюся з давніми знайомими, там першим ділом, як справи, як в тебе справи, заходьте на концерт сьомого липня. Так, всі можливості, всі ресурси підключаємо.
Ну, і це ви підключили своїх знайомих, Олександра підключила своїх знайомих.
Звичайно.
Ну, як мінімум, вже пов, повний дворик, дворик уже буде.
<laughs> Так.
Я дякую вам, дякую за вашу ініціативу, дякую за вашу роботу, те, що ви, попри складні часи, ви продовжуєте працювати в творчому напрямі, тому що це дуже важливо насправді, так, тому що без нашої культури нам, по суті, не, немає за що тоді і боротися. Дякую вам. Олександр Рак, поет, художник та музикант, Олександра Довгань, поетка та співачка, були у нас сьогодні в ефірі. Говорили про а, концерт благодійний на підтримку Збройних сил України, який відбудеться а, сьомого липня у Вінниці. І всіх запрошуємо, правда?
Так.
О вісімнадцятій нуль нуль.
О вісімнадцятій нуль нуль.
Так, запрошуємо.
Ви, Артинов,
Артинов, да, це креативний простір Артинов.
креативний простір Артинов. Все, дякую тоді, дякую за увагу. А проект «Інсайт» наразі завершується. Зустрінемось уже наступного тижня у вівторок. Почуємось.
Дякую.
Дякуємо вам.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.